І ми пам'ятаємо і перше, коли його внесли в Верховну Раду, перше, коли він піднявся над Верховною Радою, пам'ятаємо, коли він став державним. Це все було на наших очах. У нас були різні етапи в країні, були різні президенти, і, відповідно, країну хитало то в одну, то в іншу сторону. Ми пам'ятаємо різні дні незалежності. Ми пам'ятаємо, коли по Хрещатику йшов марш гідності, і тоді Україна демонструвала, що вона на особливому шляху розвитку. Ішли ветерани АТО, ішли люди, які не пошкодували свого здоров'я, життя, часу і відстояли принцип європейськості України. Ми потім пам'ятаємо День Незалежності з хіп-хопом, трамвайчиками і зайчиками біля Михайлівського собору. І ми пам'ятаємо наступні дні незалежності, дні незалежності під час військового стану, під час повітряних тривог. Це та квінтесенція нашого українства. Ми демонструємо, що нас не здолати, нас не зламати. І ми сьогодні своїм прапором по всьому світу є найбільш впізнавані громадяни. На відміну від іншої країни, на відміну від іншої лахміття того, яким являється сьогодні триколор. Зрозуміло, що війни могло би не бути, якби ми готувались до неї. Якби ми не розміновували кордони, якби ми не зменшували чисельність армії, якби ми не роззброювали армію, якби ми не відводили від лінії зіткнення в Золотому, першому, другому, третьому і четвертому Збройні сили в чисте поле. Якби цього всього не було, якби ми не знищували своє П П О, а якби ми діяли по-другому, якби у нас на момент вторгнення був паритет по дронах, якби у нас на момент вторгнення був паритет по ракетах, очевидно, що таких тяжких наслідків для України сьогодні не було. І найбільше, сьогодні треба пам'ятати, що Путін прийшов тому, що він точно знав, що його тут будуть зустрічати. Він точно знав, що є люди, які будуть йому вірними і будуть служити вірно. Це п'ята колона Кремля. Вона, на жаль, є сьогодні в Верховній Раді. І це як мінімум сімдесят чотири депутата. Ця колона є серед мешканців будь-якого міста чи селища.
Неоднорідне населення України, але всі українці сьогодні мають прагнути одного – лише перемоги України. Держава робить перші кроки на цьому шляху, і будемо говорити, прийняття закону вісімдесят три сімдесят один – це тільки перший крок, це ще не перемога. Але ми всі українці маємо ставати більш українцями і переходити від того, що нам какая разниця, все-таки в стан душі, коли ми гордо можемо казати, що ми українці. Сьогодні в різних містах України проходять акції на підтримку тих людей, які є в полоні. В нашій громаді це шість громадян, які були мобілізовані і сьогодні офіційно знаходяться в полоні. Є інша категорія людей, є люди безвісти зниклі, і їх рідні мріють про те, щоб десь була звістка, що їхній син, батько, брат знаходиться в полоні. Тому ми всі маємо об'єднувати зусилля, пам'ятати про цих людей. Тому що, здається, для громади в двадцять вісім тисяч громадян, шість громадян не така велика кількість, але подумайте, що кожна з цих людей переживає приниження, тортури, знаходячись в чужій державі і, можливо, навіть втратити життя і здоров'я. Тому маємо пам'ятати про них, маємо привертати увагу суспільства до того, що маємо активніше вимагати від світової спільноти давити на Путіна з метою постійного обміну військовополонених. Я дякую, що ізяславчани також долучилися до цієї акції, і сьогодні ми згадуємо тих людей, які терплять нестерпні муки. Але ми з впевненістю дивимося в завтрашній день. Сьогоднішні дії на фронті українських збройних сил вселяють нам надію в те, що війна закінчиться. Закінчиться не програшем української нації, закінчиться тим, що українці будуть далі будувати європейську незалежну суверенну державу в межах тих територій, там, де саме живуть українці. Ми побудуємо незалежну державу, ми виховуємо нове покоління українців, яке прославить кожне маленьке містечко, селище, прославить Україну і прославить саму ідею українства, створення тої держави, яка вже, будемо говорити, більше ста років панує над нашою територією. Слава Україні! Святом вас всіх! Здоров'я, успіхів, перемоги України і нових перемог на кожному робочому місці. Дякую.
Батьківщину. День новий розпочинає, сильна, неподільна, до нових здобутків кличе пісня Україну, а зовуть її велично державним гімном.
Українці, я й ти, нам з тобою разом йти, шляхом світлих перемог, з нами правда, з нами Бог.
Непоборний, мов життя, в унісон серце биття, світоч лицарських звитяг, височінь злітає стяг. Україні слава, а героям честь, хай над світом лине, золотий, мов сонце, синій, наче небо, прапор України.
Ми чуже не беремо, та й своє не віддамо.
У сині козацька кров, козацька кров, віра, сила і любов, наша воля, наша сталь, наша доля, мов кришталь, хай шанує цілий світ український славний рід.
Славний рід. Україні слава, а героям честь, хай над світом лине, золотий, мов сонце, синій наче небо, прапор України. Україні слава, а героям честь, хай над світом лине, золотий, мов сонце, синій наче небо, прапор України, прапор України, прапор України.